Виграють верхову боротьбу рухівці. Вибито м'яч і в межах центрального кола Бортко буде боротися з суперником. Бортко виграє боротьбу, підбір за ним. Ганяє все в правий фланг, віддає передачу вперед на забігання партнеру. Триває атака правим флангом. Передача вище. Через центр поля грають. Мостовніков підключається на лівому фланзі. Передача в майданчик в напрямку Бортка. Він віддавав цю передачу, ще буде атака другим темпом тривати. Подача на одинадцять метрів. Вішає Бортко, пробиває головою. І, можливо, третім темпом. Мостовніков. Бортко. Приймає м'яч Бортко. Передача між лініями хороша проходить. Але виходить на м'яч. Передача вперед. Вибито м'яч. Бортко. Намагається боротись Бортко. Бортко виграє верхову боротьбу. Бортко. Ганяється знову в правий фланг. Просувається вище. Залишає м'яч поки що за собою, але занадто багато, здається, бере це Бортко. Виконує хороше переведення на лівий фланг. Передача на Завійського. Красюк. Про це Владислав Батрин. Передача вище. Піх. Бортко. До Бортка проходить м'яч. Бортко. Бортко. Вище Бортко. Прострілює Бортко. Передача. Зараз хороший момент є. Не забиває, не реалізує.